12 грудня 2023 року авіація Збройних сил України завдала удару по району зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 10 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136/131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили 2 пункти управління, 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України надалі утримують позиції, ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах противника на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області. На Бахмутському напрямку українські воїни завдають ворогу втрат у живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах, а також на Мелітопольському напрямку продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють, що горе-командувач рашистського окупаційного угруповання військ Дніпр видав наказ про формування штурмових підрозділів з-поміж кацапської офіцерні. Неспокійно на території рашистського рейху. Кіберпідрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України здійснили чергову успішну спецоперацію на території РФ. Цього разу атакували податкову систему держави-агресора. В ГАУ «Белгород» пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Світ виступає проти рашистської агресії. Сполучені Штати Америки і Канада ввели санкції проти РФ. Під обмеження потрапили оборонні заводи, банки та особини, які балотувалися на так званих виборах, що пройшли у вересні 2023 року на тимчасово окупованих територіях України. У Латвії затримали трьох особин за фактом постачання електроніки для військової промисловості РФ. У Фінляндії суд знову відправив до буцегарні неонациста з РФ, якого поліція затримала у серпні 2023 року. Американський хостинг-провайдер, найбільший у світі реєстратор доменів, повідомив про припинення обслуговування клієнтів з РФ.
GoDaddy.